Білинка і Рожинка. Написали брати Грімм. Малюнки Катерини Штанко. Переклад з німецької Євгена Поповича. Жила собі у хатинці убога вдова, а перед хатинкою в неї був садочок, а в садочку росли два кущі рож. На одному кущі квітки білі, на другому рожеві. І мала вдова двох дітей, двох подібних до тих рож дівчаток. Одна звалась Білинкою, а друга Рожинкою. І такі ті дівчатка були добрі й ласкаві, такі роботящі й невсипущі, що кращих на цілому світі не знайдеш. Тільки Білинка була тихіша й тендітніша за Рожинку. Рожинка любила бігати по луках і полях, рвати квітки й ловити метеликів. А Білинка сиділа вдома з матір'ю, допомагала поратись у хаті, а коли вже не було роботи, читала їй книжку. Дівчатка так любили одна одну, що завжди трималися за руки, як кудись виходили. «Ми ніколи не розлучимось», – казала Білинка. «Доки й нашого віку», – погоджувалась Рожинка. «Що одна має, хай ділиться з другою», – казала мати. Часто вони ходили в ліс по ягоди, і ніяка звірина їх не чіпала, все їх любило і все довіряло їм. Зайчик їв з їхніх рук капустяне листя, козуля паслась біля них, олень весело вистрибував навколо, а пташки не тікали звідтя і виспівували, що тільки вміли. Коли дівчатка припізнювались у лісі і їх заставала темна ніч, вони лягали одна біля одної на мох і спали до ранку. Мати не боялась за них, бо знала, що з ними не станеться ніякого лиха. Білинка і Рожинка так гарно прибирали в материній хатинці, що вона аж сяяла, така була чиста. Влітку Рожинка раненько вставала, замітала хату і ставила перед материним ліжком, поки та ще спала, букетик квіток по одній рожі з кожного куща. Взимку Білинка раненько схоплювалась, розпалювала в печі й чіпляла над полум'ям казанок. Той казанок був мідяний, а блищав, як золотий, такий був вишаруваний. Увечері, коли йшов сніг, мати казала: «Піди, Білинко, візьми двері на засув». Потім вони сідали біля вогню, мати надягала окуляри й читала їм щось із великої книжки, а дівчатка пряли й слухали. Долі коло них лежало ягня, а на жердці за ними сидів білий голуб, сховавши голову під крило. Одного вечора сидять собі вони отак разом біля вогню, коли це хтось стукає у двері. Мати й каже: «Швиденько відчини, Рожинко, це якийсь подорожній проситься на ніч».
Рожинка вийшла в сіни й відсунула засув. Вона думала, що то якийсь старець, аж то ведмідь простягає до дверей кудлату чорну голову. Рожинка крикнула і вскочила в хату. Ягня замекало, голуб затріпотів крильми, білинка сховалася за материне ліжко. А ведмідь і каже їм: «Не бійтеся, я нічого вам не зроблю. На дворі дуже холодно, і я хочу трохи погрітися». «Бідолашний ведмедю, – мовила мати, – лягай до вогню, тільки дивись, не обсмали шерсті». Тоді гукнула дочкам: «Білинко і Рожинко, виходьте, цей ведмідь не злий, він вам нічого не зробить». Дівчатка повиходили зі своїх сховків, ягня й голуб також перестали боятися, й кожне вернулося на своє місце. «Діти, – просить ведмідь, – обтрусіть трохи з мене сніг». Дівчатка взяли віники й гарно обмели його від снігу. Тоді він уклався біля вогню і вдоволено засопів. Помалу дівчатка посміливішали й почали гратися зі своїм неповоротким гостем. Вони куйовдили йому хутро, вилазили на нього, термосили його, стьобали ліщиновими прутиками й лише сміялися, як він бурчав. А ведмідь і радий був. Тільки як вони вже надто напосідалися, казав: «Ви хочете з мене зовсім дух вибити? Котра з вас така лиха, не замучте жениха». Настала пора лягати спати. Мати й каже ведмедеві: «Лишайся біля печі, тобі тут ні холод, ні негода не страшні». Коли почало світати, дівчатка випустили ведмедя, і він потупав снігом до лісу. Відтоді ведмідь щовечора приходив до них о тій самій годині, лягав біля печі, і діти бавилися з ним скільки хотіли. Вони так звикли до свого кудлатого гостя, що не замикали дверей, поки він не з'являвся. Настала весна, все зазеленіло, і ось одного разу ведмідь каже білинці: «Тепер я мушу йти і ціле літо не приходитиму». «Куди ж ти йдеш, любий ведмедику?» – питає білинка. «Мені треба стерегти в лісі свої скарби від лихих карликів. Узимку, як земля замерзне, вони сидять у своїх норах і не можуть добутися нагору. А тепер земля відтала на сонці, нагрілася, і вони вилазять з нір, нишпорять усюди й дивляться, щоб поцупити. А коли вже щось потрапить їм у руки й опиниться в їхніх норах, то його нелегко назад вернути». Білинка дуже засмутилася, що так довго не побачить ведмедя. Відімкнула вона йому двері, а ведмідь, виходячи, зачепився за клямку та й здер клапоть шкіри. І здалося білинці, наче під шкірою блиснуло золото. Але, може, то їй тільки привиділося? Ведмідь швидко побіг до лісу і скоро зник між дерев.
За якийсь час послала мати дітей у ліс назбирати хмизу. Ішли вони йшли і натрапили на велике дерево, що лежало на землі. Біля стовбура щось стрибало в траві, а що саме вони не могли роздивитися. Підійшли вони ближче й побачили карлика зі старим зморщеним обличчям і довгою, білою, як сніг, бородою. Кінчик бороди прищекнувся в розколині стовбура, і карлик ніяк не міг його висмикнути, хоч стрибав на всі боки, мов песик на мотузку. Він витріщив на дівчаток блискучі почервонілі з люті очиці й крикнув. «Чого ви поставали? Не можете підійти й допомогти мені?» «А що ти тут робив, карличку?» – спитала Рожинка. «Знайшла дурна, що питати», – розсердився карлик. «Хотів розколоти дерево і нарубати трісок до кухні. Я ж не вкину товсте поліно в піч, бо нам їжі треба мало, не те, що вам, ненажерам. Я вже загнав був сокиру, і все йшло добре, але клятенний клинок виявився надто гладеньким, несподівано вискочив, дерево враз стиснулося та й прищекнуло мою пречудову білу бороду, і я ніяк не можу витягти її. От і сиджу тут, як на прив'язі, а вам аби реготати, дурепи вилизані білі, як сметана, тьху, які ж ви огидні. Хоч як діти силкувалися, а не могли витягти бороди. Надто міцно її прищекнуло дерево. «Я побіжу й покличу людей», – сказала Рожинка. «Навіжена!» – просичав карлик. «Зразу по людей. Та мені й вас двох забагато, тобі нічого кращого не спало на думку». «Не будь такий нетерплячий», – сказала Білинка. «Я вже знаю, що зробити». Вона дістала з кишені ножички і відрізала кінчик бороди. Тільки-но карлик опинився на волі, він схопив торбу, повну золота, що лежала схована між корінням дерев, і буркнув. «Нечеми, спаскудили мені таку пишну бороду. Хай вам нечистий віддячить». Він завдав торбу на плечі і пішов собі, навіть не озирнувшись на дітей. Ще за якийсь час Білинка й Рожинка захотіли наловити риби на обід. Йдуть вони до струмка і бачать, на березі щось стрибає, немов великий коник, і ніби хоче скочити у воду. Підійшли вони ближче і впізнали карлика. «Що ти тут робиш?» – спитала Рожинка. «Хочеш скочити у воду?» «Не такий я дурний!» – крикнув карлик. «Не бачите хіба, що клята рибина хоче затягти мене в струмок?» А було так. Карлик сидів на березі й вудив рибу. На лихо війнув вітер, І борода його заплуталась у волосінь. Відразу по тому на гачок клюнула велика рибина. Але карлик не подужав її витягти. Рибина виявилась сильнішою за нього і потягла його за собою. Карлик чіплявся за кожну стеблину й очеретину, але це йому не дуже допомагало. Кожної миті він міг опинитись у воді. Дівчатка надійшли саме вчасно. Вони притримали волосінь і спробували виплутати з неї бороду. Але дарма, борода і шнур зсукалися докупи. Не було іншої ради, як узяти ножички і вирізати пасмо бороди. А карлик укрик: «Ви, негідниці, заповзялися спотворити мені обличчя, підкоротили бороду, а тепер ще й вирізали з неї найкраще пасмо. Як я покажусь на очі своїм родичам? Згиньте з моїх очей, щоб і сліду вашого не було». Він дістав торбу з перлами, що лежала схована в очереті, завдав собі на плечі і, ні слова більше не сказавши, зник за каменем. Невдовзі по тому послала мати дівчаток до міста купити ниток, голок, шпагату і стрічок. Дорога йшла лукою, а на ній подекуди витикалися з землі кам'яні брили. Нараз вони побачили великого птаха, що повільно кружляв угорі. Птах опускався все нижче й нижче, і нарешті шугнув додолу біля каменя. І відразу ж дівчатка почули пронизливий жалісливий крик. Підбігли вони до каменя і перелякані побачили, що орел схопив їхнього давнього знайомого карлика і хоче його забрати з собою. Дітям стало шкода карлика, вони вчепилися в нього і доти змагалися з орлом, доки не відібрали здобичі. Карлик трохи отямився від переляку і закричав на них хрипким голосом.
Ви не могли обережніше відбирати мене від орла. Дурні незграби порвали на стріп'я мою найкращу курточку.
Він схопив торбу з самоцвітами і шаснув у свою нору за каменем. Дівчатка вже звикли до його невдячності, тому не образились, а пішли далі своєю дорогою і купили в місті все, що треба. А коли поверталися додому лукою, то натрапили знову на карлика. Він висипав з торби самоцвіти на рівній, чистій місцині, бо не сподівався, що так пізно хтось надійде. Вечірнє сонце осявало блискучі камені, і вони мерехтіли й світилися всіми барвами. Діти стали й задивились на них.
Чого ви повитріщали баньки?
Крикнув карлик, і його сіре обличчя почервоніло з люті. Він хотів сказати ще якесь лайливе слово, коли це щось грізно заревло, і з лісу вискочив чорний ведмідь.
Карлик злякано схопився, та не встиг він добігти до своєї нори, як ведмідь був уже біля нього. Карлик розпачливо вигукнув: «Любий пане ведмедю, згляньтесь на мене! Я віддам вам усі свої скарби, всі чудові самоцвіти, що тут лежать. Подаруйте мені життя, який вам наїдок з такого маленького худого карлика. Ви навіть не відчуєте мене між зубами. Краще візьміть ось цих лихих дівчат. Вони ситі, як перепелиці, й дужче вам смакуватимуть. З'їжте їх собі на здоров'я». Та ведмідь не слухав базікання злісного карлика. Він один однісінький раз ударив його лапою, і той більше не ворухнувся. Дівчатка кинулись тікати, але ведмідь гукнув їм: «Білинко й Рожинко, не бійтесь, я піду з вами, постривайте!» Вони впізнали його голос і зупинились. А коли ведмідь підійшов до них, з нього враз опала ведмежа шкура, і перед ними постав вродливий юнак у золотих шатах. «Я королевич», – сказав він, – «а лихий карлик, що пограбував мої скарби, наслав на мене чари. Я мав бігати по лісі диким ведмедем, аж поки його смерть зніме з мене чари. Тепер він дістав те, що заслужив». Білинка заручилася з королевичем, а Рожинка з його братом. І вони поділили між собою ті великі скарби, що їх карлик наносив у свою нору. Мати ще багато років щасливо жила у своїх дочок, а два кущі рож вона забрала з собою. Ті кущі росли під її вікном і щороку вбиралися в найкращі квітки, один у білі, а другий у рожеві.